Привіт! Пішли, покажу вам кухню, яку ми зробили для нашої замовниці у ЖК "Республіка". Кухня має достатньо великі габарити і має дуже багато корисного об'єму для зберігання. Верхня частина зроблена до стелі у вигляді порталу, що є одним із сучасних трендів у дизайні кухонь. Тут використано тільки преміальні матеріали. Фасади від компанії Eiger з назвою Perfect Matte. Вони не відбивають світло, на них не залишається відбитків пальців, а також вони дуже приємні на дотик. Матова кераміка на стільниці товщиною всього 12 мм, а також тут додатково зроблено зріз під 45 градусів, що візуально її робить дуже тонкою. Також дизайн доповнений ось таким скляним пеналом з внутрішньою підсвіткою та мінімалістичним профілем. Щодо фурнітури, вона тут найкраща від компанії Blum. Ми іншу ніколи не використовуємо. Ми обладнали нею весь простір кухні. Висувні ящики, лінійки Meriva Box, петлі з широким кутом відкривання, що дозволяє працювати на кухні, брати додаткові предмети, а також вільно пересуватися і не боятися конфлікту фасаду з вашою головою. А також тут дуже зручний спосіб відкривання нижніх висувних ящиків. Легким натиском ви відкриваєте. Якщо вам потрібно щось скласти, ви берете і ставите. Якщо вам потрібно достати, ви берете і ставите. А потім легким рухом він закривається. Це позбавляє нас одного зайвого руху — відкривання безпосередньо самого ящика. Ці всі рішення необхідні для того, щоб кухня була максимально зручною, функціональною та приносила вам приємне задоволення на довгі-довгі роки. Щодо ергономіки, висота стільниці тут 925 мм, що дозволяє не нахилятися під час приготування їжі. Відстань між стільницею до верхніх блоків всього 500 мм. Це також позитивно впливає на користування всім цим простором. Звісно, до верхніх фасадів складно дотягнутися без драбини, але там зазвичай зберігають речі, які дуже-дуже рідко використовуються. Отже, обирайте тільки надійні матеріали, тільки найкращу фурнітуру. На фурнітурі взагалі не можна економити. Співпрацюйте з досвідченими спеціалістами. Це того вартує для найкращого результату. Пока!